Сьогодні у випуску «Час пік» важливе для підприємців. В Ужгороді розповіли про компенсації відсотків за кредитами підприємствам переробної промисловості і сільськогосподарським товаровиробникам.
Це, по суті, грант, це безвідсоткова підтримка, безповоротня фінансова допомога лише з одною метою – збільшити сплату податків, створити робочі місця.
Лохина та її цінність на ринку. Мукачівці неактивно купують дорогу ягоду.
Вже день-два і лохіна рушить ціна дуже вниз.
У селі Черник Свалявської громади попрощалися з полеглим на війні захисником Мирославом Цаньком. Прощання з військовим відбулося у Свято-Дмитрівському храмі. Віддати шану полеглому прийшли рідні, друзі, бойові побратими. Мирослав Цанько був відданий військовій присязі. Загинув дванадцятого червня цього року. Поховали захисника в рідному селі під мелодію гімну України. Вічна шана герою. На Берегівщині вода забрала життя шістнадцятирічного підлітка. Трагічна подія сталася в селищі Королево. Під час купання в річці Тиса потонув хлопець. Для пошуку залучили Хустське водолазно-рятувальне відділення, фахівці якого знайшли і вилучили тіло загиблого.
Підприємства передбачуваної промисловості та сільськогосподарські товаровиробники Закарпаття можуть отримати компенсацію відсотків за кредитами. У стінах Закарпатської О В А під час брифінгу розповіли про задум розширення програми розвитку малого та середнього підприємства і нюанси такої фінансової підтримки.
У нас сьогодні є головне завдання – це підтримка Збройних сил, це наші комунальні заклади соціального захисту, але в той же час ми добре розуміємо, що ми маємо частину коштів повертати бізнесу у виді е, стимулювання. Це, по суті, грант, це безвідсоткова е, підтримка, безповоротня фінансова допомога лише з одною метою – збільшити сплату податків, створити робочі місця. Тому ми не забуваємо за третю складову, за підтримку бізнесу, і ця програма є яскравим тому прикладом.
Завдяки можливості отримати компенсацію відсоткових ставок, ці підприємства зможуть вивільнити додаткові кошти для інвестицій у свій розвиток, модернізацію обладнання та створення нових робочих місць.
Класичний приклад, як це і, і кого це стосується, я, я переведу для більшого, для більш такого, ну, максимально доступного розуміння. Беремо підприємство, яке сьогодні в нас функціонує, воно виробляє не кінцевий продукт, а функціонує як бізнес, умовно має там десять, п'ятнадцять, двадцять робочих місць, і воно виробляє якусь не, не готовий продукт. Ну, скажімо, я привожу, приводив приклад деревообробну галузь, скажімо, виробляє чорнову меблеву заготовку, так звані Ч М З, і там експортує їх чи продає їх там далі.
Ми пропонуємо цьому бізнесу, банк пропонує кредит, якщо він підпадає під програму п'ять сім дев'ять, для закупки обладнання, яке би дозволяло це обладнання, закупка цього обладнання дозволить цьому суб'єкту господарювання виробляти вже не чорнову, там, умовно, меблеву, не, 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 не рами для стульчика, наприклад, а кінцевий виріб стульчик чи кінцевий виріб стіл. І цей кінцевий виріб він буде продавати вже кінцевому споживачу.
Частину кредиту суб'єктам господарювання відшкодовуватиме держава, відсоткову ж ставку покриватимуть з обласного та бюджетів громад. Наразі в обласному бюджеті Закарпаття на це вже передбачили п'ять мільйонів гривень.
Перш за все, щоб ви зрозуміли, що, що ми компенсуємо. Якщо, скажімо, підприємство отримало кредит по програмі п'ять сім дев'ять, це означає, що різницю між реальною ставкою кредитування закриває держава, це по програмі п'ять сім дев'ять, а ота ставка, наприклад, сім відсотків, яка залишається для сплати вказаному підприємству, це от саме цю величину відсотків ми беремо на свої плечі, на плечі, скажімо, місцевого бюджету і хочемо відшкодувати підприємству у вигляді відшкод-, ну, скажімо, коштів. І таким чином для такого підприємства, по суті, цей кредит, ну, стає безвідсотковий, тому що частину відшкодувала держава через державну програму, а частину відшкодували ми через, скажімо, місцевий бюджет. Стосовно параметрів, скільки, що і як. Ну, ми обмежили таким чином, що протягом року одному заявнику не може бути відшкодовано більше одного мільйона гривень. Це такий якби критерій максимальний. В той же час сума відшкодування має бути не більша, ніж сума заплаченого податку на доходи фізичних осіб та єдиного податку за попередній рік. Все-таки чому? Бо ми вважаємо, що ті суми податків, які заплатив даний суб'єкт, і вони вже були в бюджеті, то фактично вони є оцим ресурсом, який забезпечить нам можливість надати таку суму фінансової допомоги підприємству. Яким чином розподіляється ця допомога між обласним бюджетом і територіальною громадою? Ми передбачили, що сорок відсотків це компенсовується за рахунок обласного бюджету, а шістдесят відсотків за рахунок бюджету територіальних громад.
Цю програму обласна військова адміністрація втілює спільно із семи державними і недержавними банками. Під час брифінгу спікери також закликали громади Закарпаття розробляти і затверджувати власні програми, щоб приєднатися до цієї ініціативи з підтримки місцевого бізнесу.
З робочою поїздкою в Будапешті перебуває голова Закарпатської О В А Віктор Микита. На порядку денному зустріч з угорськими колегами, обговорення питань двосторонньої співпраці в економічній, інфраструктурній, гуманітарній та соціальній сферах. Угорщина підтримала спільне комюніке країн-учасниць про основи миру в Україні на глобальному саміті миру у Швейцарії. За словами Віктора Микити, ми отримали новий імпульс у двосторонніх відносинах на міждержавному рівні, тож продовжують роботу для досягнення конкретних результатів уже на операційному.
Мукачівські поліцейські припинили діяльність ще двох наркоторговців. Зловмисників помістили до ізолятора тимчасового тримання. Фігуранти розповсюджували на території району метамфетамін та марихуану. Один із затриманих – сорокадворічний мукачівець, який раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за збут наркотиків та лише нещодавно вийшов з місць позбавлення волі. Після звільнення із в'язниці він знову продовжив свою злочинну діяльність і був затриманий оперативниками під час передачі наркотовару та отримання грошей від клієнта. Іншого сорокашестирічного наркоторговця поліцейським також вдалося впіймати на гарячому. До цього в ході проведення негласних заходів поліцейські задокументували кілька фактів збуту зловмисником наркотовару. У Хусті під час пожежі врятували двох дітей та їхню маму. Загорання сталося в підвальному приміщенні двоповерхового житлового будинку на вулиці Марка Вовчка. За лічені хвилини дим заполонив перший поверх оселі, тож мешканці, які перебували внизу, відразу ж вийшли на повітря. Однак на верхньому поверсі залишились відрізаними від шляхів евакуації двоє дітей та їхня мама. Бійці Де Ес Ен Ес спустили драбиною з балкона трьох домочадців та одночасно з цим організували гасіння пожежі. Семирічного хлопчика та його шестирічну сестру надзвичайники передали працівникам екстреної медичної допомоги з подальшим ушпиталенням з підозрою на отруєння продуктами горіння. Їхня мама від госпіталізації відмовилась. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного дворогосподарства, розташованого в селі Тур'я-Поляна Ужгородського району. Загорання виникло на горищі господарчої споруди, після чого поширилось по всьому периметру будівлі. Займання помітили жителі обійстя, на допомогу залучили особовий склад та техніку Перечина. Вогнеборці ліквідували пожежу та запобігли перекиданню полум'я на житловий будинок. Вогонь знищив дах площею двадцять один квадратний метр, приблизно п'ятнадцять центнерів сіна та речі домашнього вжитку. Причину пожежі встановлюють. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання даху, який об'єднував літню кухню і житловий будинок. Подія трапилась у селі Бедевля. За версією господаря, причиною пожежі найімовірніше стала застаріла проводка, яка могла спричинити коротке замикання. Першими на місце прибули вогнеборці з селища Тересва. На той момент вогонь вже охопив перекриття по всьому периметру помешкання і загрожував сусідській оселі. Спільно з професіоналами Тячева вони зупинили поширення стихії на площі ста тридцяти квадратних метрів, а ще за півгодини загасили полум'я. Остаточну причину пожежі та суму завданих збитків встановлюють компетентні служби.
На ринках Мукачева красується ягода, яка одна з найкорисніших і водночас з найдорожчих. Сьогодні ціна за кілограм лохини коливається від трьохсот до чотирьохсот гривень. Дешевше вона буде, кажуть продавці, лише наприкінці липня.
Лохина корисна, там всі вітаміни. Це садова лохина, це не лохина, це домашня лохина. Люди ну, не дуже беруть, бо ціна на неї ще дуже велика, сто п'ятдесят пів кіла, триста рублів кіло. Буде вона в сезоні, вона буде нам дешевша в цьому році, то намного дешевша буде, десь сто кілограм буде, десь так буде. В прошлому коливаються почти одинакові.
Зараз вже лохина місцева.
І хороша ціна. Кожен день на лохіну падає ціна, тому що багато тих фермерів, які мали полуницю, зараз займалися лохіною і малиною. Так що лохіна, малина буде хороша ціна. Лохіни, малини вистачить багато. Ціна не змінилася, просто люди, які багато купують зараз ці сезонні фрукти. Особливо полуниця, ну полуниця хоч вже більш-менш іде черешня і абрикос зараз. Сезон на черешню, абрикос. Вже день-два і лохіна рушить ціна дуже вниз.
Любителів лохини на ринку чимало. Мукачівці кажуть, купують ці ягоди, тому що ягода містить унікальний комплекс вітамінів.
Із лісу, оце для простуди, перетерла її з цукром, у банки поставила в морозилку, і воно таке, що ліпше вже не.
А чим корисна саме ця лохина?
Вона корисна тим, що вона має всі мінерали, такі ж, як і малина, всі з лісу.
Я знаю, що вона буде пізніше дешевше.
Там багато вітамінів, мікроелементів.
Часто її обираєте?
Так.
Не часто, ну купуємо. А так,
Ціни трошки завищені?
Да, да. Особливо для нас, переселенців, це дуже.
Наразі на ринку Мукачева лохина зібрана з різних районів області. Вона дуже корисна завдяки своїй протизапальній, жарознижувальній, сечогінній та загальнозміцнюючій дії. Також її застосовують як вітамінний засіб. Крім того, лохина ще й нормалізує обмін речовин.